Вітаю! Мене звати Кіра Макогоненко, і я навчаюсь в школі «Альтернатива» в 9 класі.
Вітаю вас, Кіро. Розкажіть про свої захоплення. Яке з них вам найбільше подобається?
Я люблю танцювати, слухати музику, багато читаю та вишиваю з бісеру. Але найголовніше моє захоплення – це бокс. Я його обожнюю.
У якому віці ви почали займатися боксом? Чому віддали перевагу саме цьому виду спорту?
Я займаюся боксом вже з 8 років. Я обожнюю цей вид спорту. І чому саме бокс? Тому що з першого дня, як я почала тренуватися, я закохалася в нього. Мені подобається бити удари, мені подобається їздити на змагання і змагатися з різними людьми. До цього я займалася спортивною гімнастикою. Але коли перший раз пішла до батька на тренування, я зрозуміла, що це мій вид спорту і я буду займатися їм професійно.
Ви пам'ятаєте своє перше змагання? Які залишилися враження після нього?
Так, звісно, я пам'ятаю своє перше змагання. І це було неймовірно, тому що це нові враження, нові емоції, коли ти виходиш в ринг, і це було вау. Я це пам'ятаю, і я буду завжди це пам'ятати.
Як проходять ваші тренування? На що робиться наголос? Що дається найважче?
В мене дуже різноманітні тренування. Я роблю вправи на фізичну підготовку, я роблю вправи на координацію, я граю в теніс, я плаваю, в мене дуже багато всього. Я спарингую, стою на лапах, на мішки, тому в мене все дуже по-різному. Всі тренування даються нелегко, але якщо ти полюбляєш цю справу, то ця справа буде тобі віддаватися. І все буде окей.
Розкажіть про свої головні здобутки у спорті.
Я була на багатьох змаганнях. Я чемпіонка Європи в 21-му році, віце-чемпіонка Європи в 23-му році, чемпіонка України, багато всього. Я декілька разів була на чемпіонаті в Німеччині. І два рази я стала кращою боксеркою турніру. У 23-му році я стала кращою боксеркою на чемпіонаті України. Я полюбляю цю справу. Мені подобається виходити в ринг, і я кайфую від цього.
Що вас мотивує? Звідки ви берете енергію та сили продовжувати вдосконалювати свої навички?
Мене багато що мотивує. Мене мотивує моя ціль, яку я поставила перед собою, люди, які мене оточують і які підтримують, батьки і сестра.
Sieger durch Abandon in der ersten Runde, Kira Makogоненко, Ukraine. Achtung, Siegerehrung. Vor 50 Jahren herzlich willkommen, Dietmar Schwarz. Und vor 51 Jahren hat den Ostseepokal.
На вашу думку, якими рисами характеру повинна володіти людина, щоб досягти успіху у спорті?
Я вважаю, щоб досягти чогось у спорті, треба мати ціль, мотивацію, стержень та цілеспрямованість, багато чого. Хоробрість. Людина має бути дуже хороброю, щоб досягти чогось. І це факт. Людина має знати, що вона хоче досягти і куди вона йде. Тому треба знати, що ти робиш і навіщо ти це робиш.
Ви зустрічали думку, що бойовими видами спорту мають займатися лише чоловіки? Наскільки це відповідає дійсності?
Так, я багато зустрічала людей з такою думкою. І вони мені це говорили, там. Але я не вважаю, що це правда, тому що боксом можуть займатися як жінки, так і чоловіки. Танцями можуть займатися як жінки, так і чоловіки. Тому я не вважаю, що це правда і це міф. Якщо людині це подобається, чому ні? Хай займається. Але чому я повинна слухати людей, які мені щось кажуть? Я хочу, я займаюсь.
Як вам вдається поєднувати навчання у школі та свою спортивну діяльність? Чому обрали саме онлайн-школу «Альтернатива»?
Я обрала школу «Альтернатива», тому що це дуже-дуже зручно. Тобто я можу поїхати на змагання і написати тест, я можу поїхати за кордон і написати контрольну роботу. Тут дуже все зручно і просто. Мені подобається тут займатися, тут класно.
Розкажіть, як на вас вплинула ця війна?
В мене немає будинку в Харкові, його розбомбили. Зараз я знаходжусь у Львові, тому так, на мене вплинула війна. Але я продовжую займатися боксом, і я продовжую навчатись, я продовжую розвивати себе, тому Ми всі вистоїмо. Треба розвиватись та йти далі. І ставати краще, ніж ти був вчора.
Про що ви зараз мрієте? Які цілі ставите перед собою?
Я мрію, щоб закінчилась війна і ми перемогли. Але я не мрію, я вірю в це і знаю. В мене багато цілей, і є ціль їх виконати. Але найбільша ціль – це виграти Олімпійські ігри та стати кращим боксером.